Не вірю своїм очам. У мене купа шоколадних бургерів. А у тебе всього один. А у мене всі сто. Ти лузер. Просто успіх не на моєму боці. Подумаєш. Мені одного вистачить. Спробуємо. Шоколад такий смачний, клас. Спробуємо, але спершу додамо шоколадного сиропу. Він до всього чудово підходить. Клас. Ммм, готово. Це самий смачний бургер у моєму житті. Друзі, ви будете в захваті. Так смачно, що пальчики оближеш. Ммм, смакота. Кейт, в тебе все закінчилось. Тоді ми переходимо до Софії. У неї десять шоколадних бургерів. Ура! Не заважай. Зараз моя черга їсти шоколадні бургери. Поділись зі мною. Ні, я не буду ділитись. Усі десять шоколадних бургерів будуть тільки мої. Які вони смачні! Це захоплення. Якщо Софі не хоче ділитись, тоді я підкладу їй червоного перцю. Тільки тихо. Ще один спробую. Що це? Чому так гостро? А, все горить. У роті все горить. Що? Ні-ні-ні, усі мої бургери згоріли. Але як же так? Тепер твоя черга, Квентін. Ура! Я лише радий. Обожнюю бургери. А тут вони ще й шоколадні. Крутота! Я такого ніколи не їв. А що всередині? Ух ти, мармеладки та маршмеллоу. Ідеальні бургери. Клас! Невже Квентін зможе з'їсти сто бургерів? Як у тебе це помістилось? Я вже втомився, наївся. Але я маю ще половину. Квентін, ми можемо тобі допомогти. Я не хочу більше. Ну добре, з'їм через силу. Давай, ти зможеш? Досить. Ну добре, ще трохи. Дівчата, зупиніться. Досить мене годувати. Я скоро лусну. Я не впораюсь. Їж, Квентін, їж, ти повинен все з'їсти. Добре. Залишилось зовсім трохи. Я вірю у свої сили. Я більше не можу. Дякую, дівчата. Гарна робота.
Друзі, мені дістався пекучий червоний перець чилі. Ой-ой, а у мене цілих десять гострих перців. Який жах! Це ж все неправда, я сплю. Скажіть, що я сплю. Мені що, доведеться їсти сто червоних перців? Жах! Я, я, я не буду, я не згоден, Сенді, ти перша. Серйозно? Добре, нічого не вдієш. Доведеться це спробувати. Який же він несмачний. Проте я впоралась за пару укусів. Ой-ой-ой-ой, як же в роті все горить, мій язик, мій язик. А, дякую, Ітан. У мене все минуло. Тепер ти. Ні, ні, зараз черга Ненсі. Моя, так? Добре, треба зібратися з духом та з'їсти. Звичайно, десять перців – це багато, але менше, ніж сто. Буду їсти все одразу, щоб пропустити той момент, коли все в роті буде горіти. Який жах! Цей момент неможливо пропустити. Зачекайте, чому вони лишились, наче нетронуті? Хм, добре. Спробую знову. Все, все починається. А! Фух. Знову? Ітан, це ти підсовуєш мені свої перці. Та як ти насмілився? О, ні, знову горить рот. Допоможіть, я не можу це стримувати. Мм, Ітан, якби ти не згодував мені свої гострі перці, мені б не було так погано. Давай вже їж. О, я дещо вигадав. Я можу покласти усі перці до рота, але не жувати їх. Тоді мені не буде гостро. Але дівчата повинні вірити, що мені дуже погано. Ненсі, неймовірно, все горить. У мене весь рот в вогні. Ха, повірили. А тепер випильовую. Ой, Сенді, привіт. У мене так сильно горить рот. Та що ти кажеш? Ітан, я знаю, що ти нам збрехав. А от зараз він точно почне горіти. Так, мій друже, я також тобі допоможу. Ні, ні, навіщо ви це зробили? А, припиніть! Пробач, Ітан, але ти не залишаєш нам іншого вибору. А, я вже відчуваю, як всередині горить полум'я. Дуже сильно пече. Таке відчуття, наче ви годуєте мене не перцем, а розпеченою лавою. Остання порція і все. А, все, тепер я точно згорю. Дівчата, мені дуже погано.
О, я, мабуть, полежу. Ох, ми впорались. Лови п'ять. Ай. Вау, Кейт всі сто шматочків кавуна. А у Квентіна десять шматочків кавуна. А от у Софі лише один. Навіть сумно. Тоді давайте почнемо з Софі. Давайте спробуємо. Кавун солодкий, але в ньому дуже багато кісточок. Ммм, смачно. Друзі, я все. Як вам моя посмішка? Смішно. Тепер твоя черга, Квентін. Клас, обожнюю кавун. А в мене цілих десять скибок. Як смачно! Можу постійно їсти лише кавун. Ними наїстись і напитись можна. Класно. Обожнюю. О, ідея. Зроблю піцу з кавуна. Це ж геніально. Я вже виклав орео. Поливаємо шоколадним сиропом. Скільки подобається. Я люблю побільше. Посипаємо цукерками Ньорц. Чудово. Вау, Квентін виглядає так смачно. Я знаю. Я ж старався і готував для себе. Так, спробуємо. Так, це смачно, насолода, смакота. Тут є все, що мені так подобається. Я можу з'їсти все один. Залишився останній шматочок. На нього місця вистачить. Смакота. Кейт, тепер ти. Так, я готова почати. Давайте спробуємо. Почнемо з цього шматочка. Хоча навіщо мені їсти один шматочок? Я ж можу одразу декілька. У мене сто шматочків кавуна. Здорово. Яка смакота. Але є проблема. Я вже об'їлась. А кавуна не стало менше. Треба вигадати щось інше. Точно. Я перекладу кавун у блендер. Та зроблю кавуновий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у Кейт. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше. Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Сік з кавуна я вип'ю набагато швидше. Готово. Час спробувати. Я підготувала трубочку.
Так, давайте спробуємо. Так смачно. Так, мені подобається. Ух ти, я випила всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой! Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще. Орео. О, це чупа-чупс. У неї та лише один чупа-чупс. А ось у Мегі десять чупа-чупсів. Круто! Скільки тоді у Вів'єн? Подивіться, цілих сто чупа-чупсів. Нічого собі. І як ти з'їси всю цю купу чупа-чупсів? Їх же неймовірно багато. Я впораюсь. Але ми починаємо з Нейта. У нього лише один чупа-чупс. Так, спробуємо. О, а це смачно. Клас, мені подобається. Так, я хочу ще. До мене прийшла ідея. Покладемо чупа-чупс між двома долонями. Тремо долоні між собою. Ох, подивіться, мої долоні, вони горять. Я дуже сильно розтер долоні. Дівчата, допоможіть. Допоможіть мені загасити вогонь. А, о, дякую. Так набагато краще. Ой, не лякай нас більше. Так, тепер моя черга. Спробуємо мої чупа-чупси. У мене їх десять штук. Я дещо вигадала. Приклеїла їх на скотч до своїх пальців. Ха-ха, весело. Тепер спробую. Ой, кожен чупа-чупс такий смачний. Просто смакота. Ей! Ней, ти що? Я не дозволяла їсти мої чупа-чупси. Віддай. Ну, ще трохи. Так, друзі, ви дивні. Час приступати до моїх чупа-чупсів. У мене багато часу на них піде. Так, спробую кожен смак. Які ж вони смачні! До мене прийшла чупа-чупсова ідея. Я хочу зробити дощ із чупа-чупсів. Як же це весело! Вів'єн, перестань! Вони ж боляче приземляються на голову. Що? Ой. А що це в мене на голові? Ого, чупа-чупсовий обруч. Прикольно. Ох, вже ця Вів'єн. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре.
Ах, який аромат! Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому в мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Мм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно, ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати. Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер.